Вдома. Друзі мої, не сподівайтеся, що цю роботу хтось зробить за вас. Бо побудова незалежної суверенної держави робиться саме зараз. Бо не тільки за Європу виходять зараз люди на Майдани. Вони виходять для того, щоб довести нашу незалежність, для того, щоб довести нашу українськість, для того, щоб довести нашу суверенність. Україна понад усе! Україна понад усе! І що хотів зробити на вулиці Банковій найнятий владою провокатори тітушки? Вони хотіли запалити Рейхстаг. Вони хотіли, щоб після запалення Рейхстагу потопити країну в крові і отримати від цього виправдання. Хто їм цього не дав? Ви не дали! Ви залишились небайдужими! Ви їх зупинили! Честь вам! Слава вам! І дуже дякую вам за це! І що нам робити далі? І мене питають, а чого нам йти на Майдан? І що буде, коли ми вийдемо? От коли ми вийшли, і сьогодні, подивіться, кінця Майдану не бачу ні там, ні там. Вся площа, сотні тисяч людей зібралися для того, щоб висловити свою вимогу. Ми не підемо звідси, поки не буде підписана угода про асоціацію. Ми вимагаємо, щоб ті люди, які не мають права носити погони українського офіцера, взяли ці погони і пішли в в'язницю. Ми не дозволимо більше пролитися крові на будь-якому майдані України. Ми зупинимо цю ганебну практику, цю ганебний прецедент. Нікому більше не дозволимо це зробити. І ми випустимо наших хлопців, невинних хлопців з в'язниць. Ми притягнемо до відповідальності не лише міліціянтів і Беркут. Я особисто бачив і хочу подивитися в очі тим суддям, які поклали невинних дітей в'язниці, які вже третю добу перебувають в СІЗО і в лікарнях, прикутих наручниками. Ганьба таким суддям! Ганьба! І українські суди будуть чесними і справедливими. Я хочу, щоб ті прокурори, які підписали звинувачувальний вирок, своїми очима побачили Майдан і спокійно більше в них не було жодної ночі. Ганьба таким прокурорам!
І я хочу подивитися в очі слідчим, які підписували слідчі заключення, не маючи жодного доказу свідка, не маючи і лише намагаючись виправдати Беркут, який бив і вбивав невинних людей, лише за те, що вони осмілилися вийти і продемонструвати свою небайдужість і бачення майбутнього. Що вони хотіли зробити? Для чого вони це робили? Лише для того, щоб залякати вас. Я хочу заявити з цієї величезної трибуни перед всім українським народом. Ми не боїмося! Ми не боїмося! Ми не боїмося! Ми не боїмося! І нехай вони чують цей наш заклик. І ми впевнені, що нашою перемогою буде підписання угоди про асоціацію, покарання злочинців, які пролили кров на українському Майдані. І я впевнений, що нам вдасться тільки разом, тільки об'єднавшись, тільки разом з народом побудувати фантастичну державу, ім'я якої Україна. Чому я в тому впевнений? Бо ця держава вже має головну свою складову – фантастичний народ. Ви є фантастичний народ України. Слава Україні! І слава!